Всім привіт! Починаю робити заготовочки. Купив пару досточок на пробу. Ось такі виходять заготовочки. Такий срез. Було вирішено робити вулики рогаті 10-рамочні. Це самий простий варіант, щоб зробити вулик. Зараз чуть-чуть покажу, як я нарізаю заготовочки. Ну а потім буде серія відео, як робити вулик і скільки це коштує. Так, пробуємо. Ось така заготовочка. Получається 90 градусів. Так, якщо видно, 38. Ось тут зробив такий маленький упор під розмір, щоб кожен раз не мірять. І собі щось упало. І собі підвів, впер. Хоп. Отак і працюємо. Всім добра, до побачення.